Синоптики розповіли, чого очікувати від погоди в листопаді. Останній місяць осені принесе українцям чимало погодних сюрпризів. Найближчим часом в Україні температура повітря буде, як і торік, у межах норми майже на всій території. Лише на сході і південному сході дещо вищою за норму. Температура коливатиметься у межах 1-8 градусів тепла, це на 5-6 градусів холодніше, ніж у жовтні. За словами керівниці відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталії Голені, від 3-4 листопада в Україні помітно похолоднішає. Морозів поки не буде, але денна температура знизиться до 1-6 градусів тепла, на півдні до 8-9 тепла, говорить синоптикиня. Триватиме період майже без опадів. За словами Наталії Голені, від 5 до 7 листопада можливий мокрий сніг у північно-східній частині країни. Під час прояснень імовірне нічне зниження температури від 0 до 5 градусів морозу. Холодна погода в Україні триматиметься до середини місяця, а у другій половині листопада можливе незначне потепління. А через атмосферні фронти посиляться опади. Поки неможливо спрогнозувати, які це будуть опади – дощ, сніг з дощем чи мокрий сніг. Ближче до початку грудня ймовірні відчутніші морози, нижче мінус 5 градусів, зазначила Наталія Голеня. Нагадаємо, що агрономи розповіли про сприятливі дні для роботи на городі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!